Доброго всім здоров'я! Я Інесса Кужом, і це мій подкаст «Введення в лялькарство». Я записую це відео 17 грудня 2024 року. Невідомо, коли ви будете його дивитися, але те, що воно записується в грудні, цілком відповідає настроям, які зараз панують в суспільстві, в повітрі, на планеті і навіть в Україні, де зараз точиться війна, де багато лиха. Все одно люди хочуть свята, люди пригадують про добрі різдвяні новорічні традиції, і ми з вами сьогодні робимо те саме. Сьогоднішнім героєм випуску є такий матеріал, як вата. Мова йде про ватні іграшки або ватне пап'є. Історично так склалося, що ми з вами позбавлені великою мірою тих скарбів, раритетів, які б могли бути в скринях від наших предків, тому що тривалий час Новий рік і Різдво взагалі були заборонені в Україні, і про це вже багато хто з вас знає. І велике щастя, що повертається і сама традиція святкування Різдва 25 грудня, і ті традиції, які були в нашого народу дуже-дуже давно і не так давно. Ватна іграшка прийшла до нас з Європи і найбільшого свого розквіту, напевно, вона досягла в кінці 19 сторіччя, на початку 20 сторіччя. І саме потім була велика перерва, коли закрилися артілі по виробництву цих іграшок, коли з-за кордону перестали привозити такі іграшки. І особисто мені не вистачає цієї іграшки, тому що, якщо ви звернули увагу, зараз в Києві багато музеїв відкрили новорічні і передріздвяні виставки, де демонструються саме старовинні іграшки, або зроблені вручну, або зроблені спеціальними артілями. І серед них ватна іграшка посідає, напевно, найголовніше місце. Хочу сказати, що в моєму доробку є кілька таких експонатів. Кілька з них зараз демонструються на виставці «Мистецтво різдвяних прикрас», якщо я добре пам'ятаю назву, але я прекрасно пам'ятаю, що це Державний музей іграшки, який я дуже люблю, з яким співпрацюю, і дуже вдячна музею за те, що він запрошує мене до співпраці. В кінці цього відео я прикріплю світлини, де ви побачите ті арт-об'єкти, які знаходяться в музеї. Це не є моя персональна виставка, там багато робіт із ватного пап'є та в інших техніках, виконаних нашими українськими сучасними митцями і із колекції музею, давні іграшки. Не доїхала туди ще ось ця інерційна коза, вона виконана якраз в техніці ватного пап'є.
І, власне, уже після відкриття виставки я зробила ось цього колядничка. Ось цього колядничка в такому вінтажному стилі. І ось такого біленького колядничка, також із вати. Ну, давайте тепер трошки детальніше поговоримо про сам матеріал, яка ж саме вата використовується для виготовлення таких іграшок. І чому така популярність? Ну, напевно, вам зрозуміло, що іграшки легко, практично легко можна зробити вдома, якщо ви маєте хоч деякі навички, і вони дуже легенькі. Тобто, навіть якщо їх дуже-дуже багато на вашій ялинці, вони не будуть обтяжувати гілочки вашого святкового дерева. Застосовується абсолютно звичайна вата для виготовлення таких іграшок. Звичайно, краще, коли вона згорнута ось в такі стрічки. Це може бути або чисто біла вата, або вже тонована вата, якщо ви хочете надати вашій іграшці вінтажного вигляду. Особливості такого майстер-класу полягають в тому, що за один день ви не зможете закінчити іграшку, особливо якщо ви хочете її розфарбувати. Одразу хочу сказати, що цієї суботи, 21 грудня о 14:00 в Державному музеї іграшки відбудеться майстер-клас, на який я вас запрошую, на який запрошує вас Державний музей іграшки. Ми з вами будемо робити якраз ось таких колядничків із ватного пап'є. Ну, власне, чому воно називається пап'є, пап'є скоріше від слова папір, але існує і така трактовка, така версія назви цього прекрасного матеріалу, про який згадують, на жаль, тільки в грудні. Ось, ми з вами будемо робити ось такого колядничка або із чисто білої, не тонованої вати, або ось такого колядничка, це на ваш вибір, на ваш розсуд, або ось такого колядничка із тонованої вати. Принцип майстрування один той самий, але нам потрібно буде, щоб ця іграшка висохла, і тільки після цього, наступного дня, коли вже вона сухенька, ви можете розмалювати личко вашій іграшці, вашому колядничкові. Ось як у цього або у цього колядничка. Можете використовувати будь-які засоби, це можуть бути і фарби, і олівці на ваш розсуд. В кінці майстер-класу ми покриваємо виготовлену іграшку спеціальним розчином. Записуйте секретний рецепт. Ось я вам показую ці драглі або кисіль.
Ви знали, що українці називали холодець або желейного такого типу страви драглями або дриглями? Знали? Ну, тепер будете знати. Ось цей кисіль, це, власне кажучи, і є той таємний секретний інгредієнт, без якого ватна іграшка не відбудеться. Ну, тобто вона буде, але вона буде недовговічною, тому що їй треба надати певної такої твердості, твердості поверхні. Отже, беріть олівці, ручки і записуйте рецепт. Готові? Вам потрібен саме кукурудзяний крохмаль. Ви можете спробувати картопляний, я пробувала, мені не підійшов. Я розказую так, як підходить мені. Одну ложку кукурудзяного крохмалю ви розчиняєте в 2 столових ложках холодної води. Кукурудзяний крохмаль набираєте столовою ложкою одною, без гірки. Так, записали: столова ложка без гірки кукурудзяного крохмалю розчиняється в 2 столових ложках холодної води. І в цей час у вас закипає один стакан води. Ви заливаєте цю вашу суміш окропом, розмішуєте і чекаєте, поки воно трошечки охолоне. Воно ще трошечки набухне і має утворитися саме ось така не густа і не рідка консистенція, якою ви і покриваєте іграшку. Тобто вам ще потрібен буде пензлик. Ну, власне, основні моменти я вам розповіла про якісь секретики, таємниці і все таке інше я вам розповім на майстер-класі. Наголошую, краще один раз прийти і зробити це з майстром, ніж кілька разів знайти якісь незакінчені відео в інтернеті і розчаруватися, що у вас нічого не вийшло. Тож приходьте цієї суботи, 21 грудня о 14:00. Сподіваюся, що світло не будуть виключати, але коли ми складали попередній графік майстер-класів з Державним музеєм іграшки, ми орієнтувалися на те, щоб застати світловий день, щоб ми не постраждали від того, що можуть бути планові відключення електроенергії. Там же ви побачите ті роботи із ватного пап'є, про які я сказала на початку. Тобто в мене в доробку не дуже багато робіт із ватного пап'є, але я їх дуже люблю. Це будуть київські коляднички і київська маланка. Старокиївська коляда і старокиївська маланка. Ці роботи були зроблені мною Кілька років тому, от зараз уже й не пригадаю. І вперше вони вийшли, скажімо, на подіум, вийшли до людей, якраз на тих подіумах, де уже давно разом із улюбленим моїм театром «Сузір'я» ми влаштовуємо такі невеличкі міні-експозиції. Це театр «Сузір'я», якщо ви знаєте, де він знаходиться, то добре, приходьте туди. Якщо не знаєте, то розказую, вам треба доїхати до станції метро «Золоті ворота» або Університет, «Золоті ворота» ближче, тобто самий-самий центр, сакральне місце Києва. Вулиця Ярославів Вал, 24Б. Ви побачите там старовинні будинки Родзянків. В одному з них дуже давно був вже влаштований театр пані Олександрою Родзянко, і ця традиція зберігається в наші дні. Очолює цей театр шановний пан Олексій Кужельний. І щоб ви знали, якщо ви цього не знаєте, там грає неперевершена богиня українського пантеону пані Ада Роговцева. Там грає незрівнянний Євген Нищук і ще багато-багато зірок української сцени. Я обожнюю цей театр, обожнюю це місце і дуже пишаюся і щаслива від того, що співпрацюю з цим музеєм. Отже, ті мої роботи, які зараз знаходяться в Державному музеї іграшки на виставці, вперше показали себе там, в театрі «Сузір'я». Біля входу є велике красиве афішне модерн вікно, найулюбленіше вікно на всій планеті, принаймні для мене, і найкрасивіше. І по боках від афіші стоять два подіуми, і там була ця інсталяція із двох композицій. Ну, на додачу, що я вам ще хочу сказати? Ось в такому трошки також вінтажному стилі у мене є іграшки, але вже з іншого матеріалу. Тут вручну розписане личко у кожної лялечки. Це киянка-панянка в костюмчику Коломбіни, киянка-панянка в костюмчику П'єро, киянка-панянка з букетом, київський панич з пакунком і киянка-панянка з ялинкою. Всі вони оснащені підвісочкою, їх можна повісити на різдвяне ваше деревце або якимось чином інакше прикрасити вашу оселю. Але я ще рекомендую звернути на них увагу, вони такі як персонажі з давніх листівочок. Ну, принаймні, мені хотілося їх такими зробити, щоб вони мали такий вінтажний вигляд і нагадували різдвяні листівки кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Тому ці іграшки продаються в моєму магазині на шафі. Посилання ви можете знайти під цим відео. І до 20 числа на цю колекцію діє різдвяна знижечка мінус 20%. Ну, власне, я вже все вам сказала. Можливо, трошки швидко говорю, тому що поспішаю на репетицію Київської коляди. Ви знаєте, що я беру участь у акціях цього шановного гурту, яким керує пані Оксана Собко. У нас сьогодні репетиція, а виступ такий масштабний планується 25 грудня. Але про це я потім скажу. І це не зовсім стосується все-таки теми мого подкасту, але не згадати про це я не могла. Тому що наша українська культура, яких би аспектів вона не торкалася, вона дуже важлива. І мені б хотілося, щоб ви це цінували, підтримували і були в курсі того, що у нас відбувається, на що звернути увагу, до чого долучитися. Все, я вам дякую, па-па, зустрінемось.